Коли закінчаться бої за крісло і влада почне виконувати обіцянки, чекають мільйони українців на чужині. Кількість наших заробітчан, які офіційно чи нелегально заробляють там на хліб насущний, можна зіставити із населенням цілої країни, Словаччини, скажімо. За різними оцінками, українських наймитів за кордоном до 6 мільйонів людей. Італія, Португалія, багато українців живуть там уже понад десятиліття. Їхні діти вже говорять із іноземним акцентом, а наймити чекають можливості повернутися додому. Українське гетто у Європі, що майже позбавлене права голосу, слухала Ірина Павленок.
Бардак, ганьба, нічого не організували.
Вони хочуть проголосувати, але їх немає у списках. Треба подавати скарги. Кілька годин чекання здають нерви.
Це називається обкрадення, як то кажеться, голосів людських.
У списках людей десь 2000 з гаком. Реально в Італії майже півмільйона заробітчан. Щоб проголосувати, їм треба документами довести, що вони справді мешкають в Італії.
Це може бути проїзний квиток, це може бути довідка про навчання.
Олесь Городецький сам заробітчанин, працює медбратом, його діти вчаться в італійській школі. На виборах член дільничної комісії у Римі.
Ми більшість речей робили самі, щоб ви могли проголосувати. Я не... Жіночко, я такий самий, як ви, тут працюю. Просто мені громадське болить.
Своєї черги дочекалися не усі. Неділя у італійських українців – день зв'язку з батьківщиною.
Наше спілкування – це частина мого життя.
Вона радше виключення, Алла має італійське громадянство, освіту, чоловіка-італійця та двох донечок, для яких паста вже рідніша за український борщ. Але ще не забула, як винаймала квартиру разом з кількома іншими жінками з України та працювала на швейній фабриці.
У кожного своя там бутилочка, стоїть там колбаска, і вже вони тут зайняли місця і починають святкувати неділю.
Алла приїхала на Рабібію, це римське передмістя. Щонеділі тут український базар. Це український Рим, площа у 3000 квадратних метрів. Через неї українські заробітчани тримають зв'язок із батьківщиною. Щонеділі сюди приїздить більше сотні автобусів з України. Передачі, листи, привіти – все передають з цієї площі. Італієць Маріо вдало вклав гроші, придбавши клапоть землі і облаштувавши тут те, що офіційно називається Україно-італійське християнське товариство.
Assistenza, informazione.
Щоб українська діаспора вливалася в італійське життя.
Об'єднані сім'ї робити, запросити родичів сюди, всякі різноманітні проблеми при якихось робочих конфліктах даємо інформацію. Ну і крім того, поїздки додому.
В офісі Маріо карта України та портрет президента.
Yushchenko, poi speriamo altro presidente.
Ющенко ось, але після виборів ми почепимо тут чи Тимошенко, чи Януковича.
Tymoshenko Yanukovych, noi mettiamo Tymoshenko Yanukovych.
Насправді Рабібія – це агенція «Все включено». Сюди приходять винаймати робітників, тут можна домовитися про оренду житла, це і пошта, і вокзал, і великі гроші для власника.
Євро 50 за кілограм. Візьміть здачу.
Українців влаштовує, вони набивають автобуси передачами під зав'язку, і ніхто не питає, що саме вони кладуть у бандеролі.
Речі, подарунки,
І все таке. Дехто передає продукти.
І їжу, і гроші. З Рабібії надійніше, кажуть люди, бо італійська влада останнім часом прискіпливо вивчає грошові перекази в Україну. За нелегальне перебування у Римі можна потрапити за ґрати. Відповідальність ввели і для тих, хто здає нелегалам житло.
Доброго дня вам! А 12-й бус, так?
Алла теж часом привозить передачі для української рідні. Каже, на Рабібії можуть підзаробити українські чоловіки, бо їм знайти роботу у Римі складніше, ніж жінкам.
Без коментарів.
Українські страви, українські газети. За виборами президента на Рабібії слідкують, хоч і не беруть участь у голосуванні.
Хотіли би, щоб ми мали тут права, які мають люди з інших держав.
Ніякої поддержки немає з України, щоб подержували наших робочих людей, які помирають, не можуть відправитись.
Підтримку заробітчани знаходять в іншому місці, у церкві. Тут не питають їхніх документів. Коли ніде переночувати, можуть прихистити, нагодувати, підлікувати і зібрати гроші на смерть.
І люди складаються, всі, що сюди приходять, а де ж той монастир додаєш?
Отця Порфирія знає увесь український Рим. Сам українець, родом з Бразилії, усе життя в Італії. Каже, коли в 60-ті для української громади відбудовували церкву, думали, завелика, на зараз вже замала.
Небезпека, що москалі займуть Україну. Навіть таке, 1673 рік.
Доповіді Святому Престолу, папські документи та світська література. Бібліотека при церкві – особлива втіха отця Порфирія. Каже, тут усе, що колись у світі видавали про Україну. Історія, філософія, публіцистика, проза, поезія, видання старовинні та сучасні, рай для науковців.
Говорив, обіцяв, по телевізору виступав, а наш народ терпеливий все-таки чекав.
Нещодавно отець Порфирій поповнив бібліотеку новою збіркою, впорядкував сам вірші, написані заробітчанами.
Ми б хотіли повернутися до рідного краю, та не можу зараз, гроші заробляю.
Ці жінки ще сподівалися встигнути на дільницю для голосування. Черга у кількасот людей там лише збільшилася по обіді.
Ми замучені вже тут працювати, що пора вертатися, відкривати заводи, відкривати фабрики.
Мати можливість повернутися додому – це те, на що сподівається більшість заробітчан, які цього тижня за кордоном обирали українського президента. Та ті, які взяти участь у голосуванні не змогли. З Риму Ірина Павлинок, Роман Сукач, ТСН 1+,1.